Христос народився. Продовження ославських фірманів з'їзд. Приїхала така кобила. Кобила Сума. Кобила походить від Сергія. Кобила тримається в тонусі, як завжди. Наскільки я знаю, кобила має дуже сильну роботу. Робоча, запріжна. Дивіться, які тут груди. Груди феш широкі має. Файна груба кістка. Нога обросла. Зараз вона нічого не робить, вона так як в санаторії.
Так.
<laughs> Зараз вона знаходиться у Білих Ославах. Кобила так живе, як в санаторію. Жеребна по Дакарове Івана Пруткого з Середнього Березова. Дакар Дереш такий є у мене на каналі. Я казав вже першика, що є покрити другий раз самураєм, Віть. Ох, аналог був би такий. Та той Дакар файний жеребець, там нема що казати. А що вона по документах? Що там пише по документах? ПКЗ? Та поляки щось пишуть зазвичай, що цей. Зазвичай пишуть щось ПКЗ. От у мого Харіка тато, старий Харі, то було записано у документах ПКЗ, а він насправді Арден з бельгійцем. Тато Арден, а мама бельгійка була, той старий Харі. А записаний у Польщі був як ПКЗ. Щось поляки цей. Щось поляки так записують, я не знаю, чого з чим пов'язано, але. Отака кобила. Кобила Сума, багато хто її знає, видів. Вона запріжна, робоча. Файний широкий зад. Нога. Там трошки розверни її. Наоборот, наоборот, наоборот. Бо сонце просто, знаєш, дуже сильно забиває сонце. О, прррр. Отако, дивіться. Яка кобила. Давно вона пропала з каналів. Але нічого, ми відшукали. Нагадую, що ми знаходимося село Білі Ослави. Хлопці всі з'їхали. Трошки відпочити, кіньми показати, що, куди. Отака кобила Сума.
То зараз ще хлопці мають подоїздити, ні?
Володя, я не знаю. Треба Володі питатися.
Добре, селі її поки що.
Віжте.
Йо!
Характер має.
Так.
А то всі туди газду дає.
Їде ще один.
Диви, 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 хвости попідіймали коні.
Прррр, Василь накех нову куфайку. Хлопи, зелену, би далеко видко. Так, хлопці.
Маяк.
Дай Боже здоров'я.
Здоров.
Кобила Аза. Чекай, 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 не бери її ніде. Жди, сюди на берег давай її.
Де?
Кобила Аза. Вона вже є на каналі. Кобила покрита Харі, кобила жеребна. З першого разу не взяла була, ми перекривали. Через скільки то ми її перекривали? Через місяць?
Ні, у квітні.
Чи в 3 неділі?
Так, так, через 3 неділі.
Через 3 тижні.
Потім на Великдень те була наша швидка.
Так, так. На самий Великдень вона була у мене. Через Великдень і ми її перекрили, все добре. <clears throat> Кобила жеребна. Василь задоволений, аж сі світить.
Букет треба йому дати.
Чекай, чекай, ну, на я брук'янку покажу. Давна робота. Файна брук'янка. Робота це дуже давно, то видко. Аза, ти знаєш, я тебе ще не бою. Не продаєш?
Що?
Кобилу.
Ні, нічого ти не продає.
Василь кобилу не продає. Кобила робоча, запріжна, жеребна. Чекай, то Великдень був у травні, так?
Так, 5-го.
То вона перші числа квітня має мати.
Ну так, так, на першого до тебе поїхав.
Так, так. Ну, перші числа квітня, бо в травні ми цей. Великдень був, по-моєму, 5-го.
Так.
Першого я забрав. То через Великдень вона просто була, бо то Великдень і мив, та й вона вже мусила бути через Великдень у мене.
Я не присилив, я пустив.
Добре, що цей, добре, що взяла так. Ну, та видиш, є нюанси, таке. З першого разу не взяла, взяла з другого, це нічого нема тут страшного, головне, що вона жеребна. І мені теж приємно, що ми працюємо на позитив, як кажуть.
Ходи сюди.
Але змінилася після того, як зажеребіла, ні?
О, а тепер взагалі не
Спокійно, нічого собі. Вона така лютенька є.
Йо-йо, вона така з характером. Ні, коней б'є, вона така тепер може.
Що це? Що в планах?
Будемо видіти, що буде, і все час покаже.
Головне, би миром би Бог поміг. Супер. Хлопці потихо сі з'їзді.
Майбутній фірман.
Так, це майбутній фірман з татом приїхав на з'їзд. Дивіться. Все, зразу вже собі випив, що треба, загриз. Що там маєш? Ану покажи. А, маєш йогурт. Супер. А як ся називаєш?
Домінік.
Домінік. Приємно, я Юра. Коні любиш? Любиш коні, молодець. Потихоньку отак коло татів, коло дідів. <clears throat> Хто це любить цю справу, хлопці підучуються, молоді. Та й так не згине і українське конярство. З маленького хлопця вже з татом приїхав на з'їзд. Ти не змерз, Домінік?
Так.
Супер, молодець. Так, хлопці палять ватру.
А ти де?
<clears throat> Димок іде.
О, щось ти затримав.
Давай чаю.
Файно це дуже. Файна погода.
Я вже тут.
Файна погода, ватерка горить. Такі тут краєвиди, хвойний ліс. Чистий воздух. Унизу є річка там. Кому буде погано, пішов зразу помився.
Обмився,
Зразу відійшов і все.
Романенко той скехне
Ну а що? Та то з біцика з берега можна котити. Файно тут так на природі, свіжий воздух. Це, хлопці, дуже приємно, що ви таке зорганізували. Це колись базарі, як були, це з'їздилися фірмани, ватри горіли, це на фірами. Дають по пару порцій, проба, кого дужчий, спори якісь. А ще як більше дали, то вже спорі голова на голову. Хтось і без коней їхав додому, то й таке було. Ну.
Вся фірма на ньому їде. Ну, їдеш кобил, теж файно.
Коні файно парують, свіжий воздух.
Пішов до Галинки у гості. Це до подружки Володі.
Володя, як ми прийшлося, ми в'їхати, такої, як ми в Україні їхали.
Дуже це приємно.
Чуєш, Юрку, але тобі треба штани кидати зразу у хлорку, блядь. У хлорку штани кидати. Відбілювати. Відбілювач який. Та ти що, блядь, старий тут не бере, ти що?
Зараз ще хлопці під'їзді. Чекаємо ще решту хлопців.
А? Фішка, та вона яка була? Вона була така худа, що...
Дивіться, хлопці, малий, малий фірман. Зразу на патику.
Зразу накидай.
Учиться жарити шкварок.
Що тут піхачки зразу накидати ти?
Все так, як має бути.
Руслана видай. Руслан зараз зробить.
Молодець, козак.
Русланчик, а ну зроби це. Дай, Руслан.
Видів, я тебе
Це
кинуло.
Шнуркає старшого фірмана, те.
росте старший фірман Ославів. Зразу з малого. Кілько тобі рочків, Домінік?
О!
Кілько маєш рочків?
Наступаючим. А для
Чекай, треба подумати.
Це подумай.
Тато, кілько він має років?
5.
5 років. Дивіться, з 5 років зразу сі учить жарити шкварок.
Руслан!
Перекусив, все як має бути.
Ладно, ти жарив.
Молодець. Отаким козакам би Бог дав здоров'ячко, мирного життя.
Куряча філей.
Ти цигари взяв? Я ще казав
Молодець, суперово.
А що ти не маєш?
тому, що телефон підіймав. Вовік підіймав.
Так, горить ватерка, казанок.
Повар.
Баланда. Моя готує, я готую.
Повар.
Так, тепер до столу.
Так. Казанок. Файно. Що то сі варить тут, ану скажіть?
А то є на завтра.
Баланда. Дроб 16.
<laughs> Баланда. Коротше, я не знаю, як то перевести. Доста того, що щось файне має бути. Що це, бограч має бути, так?
Тушене, ну, похоже до борщу, так.
Таке похоже.
Похоже до бограчу. Файно, це є трошки. Хлопці зараз будуть обідати.
Там більше м'яса, як картоплі.
І тоді будемо підійматися трошки у гори.
Пава, здоров.
Давай, ти.
Шашличок.
Ти кубаса їсти.
Не
Шашличок уже населений на шампурах. Файно це є.
Та й найжали собі. Найжали на сом.
Файно бесідочка.
Їсти, то що можу їсти, ти хоч варити їсти.
Кругом гори. Тут можна кричати і дихати на повні груди.
Хто не курить?
Хто не курить, а? Збоку річка шумить. Делікатно це все. Суперово, хлопці молодці.
Та може передумав?
Гірше, як бикегав.
Я колись так теж. Все за дідом сі ловив.
Тата телефон чи як то, блядь?
Якась толока, ну, то колись толоками возили гній, сіна, ну помагали люди такого один одному. Я то від малого бахура, от від такого.
Ваня, дай мені брині номер.
За дідом сі кегав усюди.
Я ще пам'ятаю, що й менше був.
Так.
Голова, так.
Ще себе меншим пам'ятаю.
Що штанинки лишить?
І все, і видите, і це так з того всі починає.
Ну, так.
З маленьких років.
Це було та добре.
Покажи тата, що тато зробив.
Тата ми показували на цім. Тато наблюдає збоку, контролює ситуацію.
Не той перший, той другий.
Руля вже йде, блядь. Я думаю.
То ні.
І що, а руля
Де номер? Не маю номера.
Молодець.
був п'яний трохи.
Може йти по номеру.